Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, найкращий зірковий таролог не для всіх. І так дивимось. Неочікуваний сценарій вашої долі. Думайте про себе. Дівчата, дякую, що додаєтесь в мою групу в Телеграм, додаєтесь, кого ще там немає, бо моя енергетика творить чудеса. Змінюється ваше життя. У кого є амулети, то просто-напросто змінюється нам триста шістдесят градусів. І пам'ятайте, що це реальність. Чому? Тому що з моїми амулетами ви кажете вищим силам. Вищі сили, я готова пройти трансформацію, щоб змінитися і змінити свою енергію, на яку притягуються фінанси або особисте життя і все таке інше. І так, неочікуваний сценарій вашого життя. Старший аркан закохані. У вашому житті є якесь кохання, або прийде кохання, і вам необхідно буде зробити вибір, вибирати кохання чи ні. А знаєте чому? Тому що є третій фактор. Але третій фактор – це завжди, знаєте, щось таке, що не обов'язково прям там інша жінка, не обов'язково шкідливі звички. Це може бути просто різні місця проживання. Да? І, наприклад, вам скажуть, ну, кохана, тобі треба приїхати до мене. Да? Або ще щось може бути. Тобто, або характер вашого чоловіка, ну, вашого в тому плані, що щось, якась риса, яка вам не буде подобатись. Так, і... А, це людина із минулого, дівчата. Ви людину цю знаєте. Так, він до вас прийде. І ви будете робити вибір, вибирати його чи ні. У когось, я відчуваю, вже є інший чоловік на прикметі. Тому, можливо, ви так і будете вибирати. Так. Так, цей чоловік в розлуці з вами зрозумів, яке велике ви маєте значення. Про те, що він хоче, щоб ви відчули, що таке бути ним коханою. Ви. Ви зараз одинока жінка, але одинока жінка не в плані, що ви одинока жінка. Ви зараз жінка, яка крута, яка має гроші, щоб сама собі все забезпечити, що вона хоче, купити все, що вона хоче. Так, ви поки що одна, але вам тільки один крок і буде десятка пентаклів, розумієте? Бо до добра додається добро, гроші до грошей. Знаєте таке? Так і тут щастя до щастя. У кого немає щастя, амулет зроблю, щастя вам принесу. Так, і колісниця, ха-ха-ха, він до вас їде. А ви скажете, якось їде дуже довго. Є таке, дівчаточки, їде дуже довго і... Довго, але, мі... але мітко. В якому плані? Він хоче з вами десятку пентаклів. Це стабільне надійне життя. Він хоче з вами брак. Причому він же вибирає вас головою. Я не знаю, що там по серцю йде, не згадую з чашами. По серцю все нормально. Він готовий для вас тільця додому приносити, гроші заробляти. Так, ви будете стати на вибору шляху.
Е- Довго йде, дітей хоче. Тут раніше він вам не давав тих почуттів, які ви йому давали, так. Але туз пентаклів. А в чому туз пентаклів вищі сили? Вас. Він розуміє, що ви були і є подарунком долі. І тому він хоче бачити вас своєю дружиною, матір'ю своїх дітей. Звісно, хто не хоче імператрицю бачити? Імператриця – це та, яка має гроші, має соціальний статус. Її всі хочуть, дівчата. Кажу вам по своєму досвіду. Так? А як же її не хотіти, таку кралю? Тому стаємо імператрицями. Хто не знає, який амулет заказувати, починаємо з амулету на фінанси. Так, ну кажуть, що він довго йде, як дитя, не проявляється, він все звішує як краще. Це чоловік із минулого, король мечів, він думає головою, приймає рішення головою, була у вас з ним башня. Так, він з вами зараз підглядає, він бачить, що у вас там щось, він тут вас ревнувати може, він думає, що у вас же хтось з'явився, чесно, він вам підглядає вже довгий час і хоче проявитися, але не проявляється. Він це хоче якось, знаєте, схитрувати, зманіпулювати, але у нього до цього багато ілюзій і фантазій. Він не хоче прийти і сказати, да, я був дурак, прийми. Але у вас взаємне кохання, кажуть карти. І це кохання має силу. Він розуміє, що був тільки з вами щасливий в коханні. Йому ніхто не дає того наповнення, яке давали ви. Він хоче вас берегти, ви для нього скарб. І він хоче з вами десятку пентаклів, стабільне і надійне життя. А чи можна йому довіряти? Туз пентаклів показують. Так, він змінився? Так, кажуть, він став імператором, дівчата. Ну, круто. Круто. Тобто він, ви імператриця, а він імператор. Єдине, дівчата, вас багато, тому майте це на увазі. Навіть якщо до мене прийшов би минулий чоловік і сказав, що я імператор, я би подивилась на нього місяця три або, може, місяців п'ять. Не менше, на його дії, дівчата. І так, і так, на відстані тримати. Тому що якщо ви справді йому потрібні, якщо він справді пройшов трансформацію, а не просто не знайшов нікого краще, а, да, уявляє, що ви золотий пентакль, то він дочекається. Слухайтесь, Ханочку, і буде вам щастя.